Визначені переможці та призери національних змагань з автомобільного слалому. Нагадаємо, що вони складалися з восьми етапів і відбулися у семи містах нашої області. Хто став тріумфатором сезону, дізнавалися наші кореспонденти.
Національні змагання з автослалому були присвячені шістдесятиріччю утворення Черкаської області. Вони тривали протягом семи місяців і охопили сім міст – Черкаси, Смілу, Чигирин, Канів, Золотоношу, Корсунь-Шевченківський та Умань.
Соревнования реально прошли на хорошем уровне. То есть соревнования задействованы огромное количество людей, огромное количество сил потрачено. То есть не говорю за, за свои, за Артема, Наташи. Просто э, в каждом городе, в каждом районе много людей работало на то, чтобы соревнования состоялись на том уровне, на котором они были.
У підсумку переможницею жіночого заліку стала Яна Гриценко. Серед призерів Марина Часовенко та Валерія Білоус. У категорії передній привід найкращим став Владислав Горбенко. На авто із заднім приводом першість виборов Ігор Степаненко. А в категорії передній привід переміг киянин Юрій Івахно. Не залишився без нагороди головний організатор змагань Андрій Яроменко, який став третім.
От всех от нас мы приготовили, мы приготовили небольшой презент, памятный презент, который хотим еще раз подтвердить, так сказать, свое уважение и благодарность э, за такой непосильный вклад в это в развитие автоспорта. Подтвердил этим э, этот вклад он этим таким большим масштабным соревнованием, которое было на протяжении одного года. Многие не верили в это, в это, в осуществление этой идеи. Вот. Но мы это сделали, вот, мы победили.
У командному заліку перемогла команда «Класік Тім». А найкращим містом для змагань самі учасники визнали Канів. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.